Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я хочу розповісти про те, чому розпалася держава Олександра Македонського і як утворилися елліністичні держави. Після смерті Олександра царем проголосили спочатку його брата, який був досить так не сповна розуму, а згодом малолітнього сина Олександра. Проте насправді влада одразу опинилася в руках друзів, в так званих діадохів, у перекладі з грецької означає наступників. У згоді між собою жили вони недовго, бо кожен сам сподівався стати царем. І в результаті цього спалахнула війна, яка із перервами тривала близько 40 років. За цей час були вбиті всі близькі родичі Олександра Македонського і більшість діадохів. Врешті-решт, на місці величезної держави, яка була за часів Олександра Македонського, виникло кілька малих і великих царств, і найбільшим із яких були такі, як Македонське царство, Єгипетське і Сирійське. Вони багато в чому відрізнялися між собою, але було і багато спільних рис. Нові володарі були зазвичай грецького або македонського походження і прагнули оточити себе вихідцями із Греції. У державних і громадських справах використовували грецьку мову, а серед місцевого населення поширювалася грецька культура. Саме тому держави, які утворились внаслідок завоювань Олександра і його наступників, історики називають елліністичними, тобто подібними до грецьких. Проте за внутрішнім устроєм елліністичні ці царства більше нагадували світові держави, які існували до походів Олександра Македонського. Влада цих діадохів та їхніх нащадків була необмеженою. Царі власною волею видавали закони і встановлювали податки. Вся земля в межах держави вважалася царською власністю, яку монарх міг дарувати, продавати або роздавати на власний розсуд. Але якщо перські володарі лише дозволяли самоврядування в окремих підвладних їм містах, то наступники Олександра перетворили міські самоврядчі громади на справжню опору своєї влади. Елліністичні царі заохочували розвиток тих міст, що існували раніше, і засновували сотні нових. Щоправда, громадянам новоутворених цих держав-полісів ставали переважно переселенці із Греції і Македонії.
Столицею Сирійського царства стало цілком нове місто Антіохія, заселене головним чином македонцями, які несли службу у царському війську. Головним містом Єгипту стала Олександрія, заснована самим Олександром Македонським. І взагалі Олександрія Єгипетська – це центр елліністичних такої науки, культури, і єгипетські царі вважали себе законними спадкоємцями цього міста і тому намагалися перетворити свою столицю на найбільше і найкрасивіше місто не лише своєї держави, а й усього тогочасного світу на той період. В місті було дві великі гавані, шлях до яких вказував величезний такий маяк, збудований на острові Фарос. Його вважали одним із семи див світу. Міські вулиці зробили прямими і широкими, так, що було легко роз'їхатись не лише вершникам, а й візкам. Головну вулицю, що простягалася через усю Олександрію від сонячних до місячних воріт, прикрашали колонадою, а на найголовнішій площі збудували величезний такий мавзолей, в якому урочисто поховали вивезене з Вавилона тіло Олександра Македонського. Головною такою ще особливістю є, вважається також і маяк на острові Фарос. Звичайно, що єгипетські царі збирали з усього світу не лише книжки для розвитку науки і культури, але також і забирали собі і вчених. Так, в музеї працювали найвидатніші науковці того часу. Саме в Олександрії Евклід написав підручник із геометрії, завдяки якому цю науку понад 2000 років називали Евклідовою. Один із керівників бібліотеки Ератосфен є перший вчений, який використав назву географія для науки про Землю і досить точно виміряв розміри нашої планети. Певний час у музеї працював і Архімед із Сиракуз. Він не лише відкрив важливі математичні, фізичні закони, а й винайшов чимало корисних речей для щоденного вжитку, таких як, скажімо, як гвинт для відкачування води та механізми для пересування великих вантажів. Отже, цей період в історії Греції, так заснування елліністичних міст став досить вагомим у розвитку саме грецької культури, продовженням її, поєднанням із місцевими жителями. Ну і до нашого часу збереглося дуже багато різних матеріалів, про що і свідчать розвиток грецької культури був на досить високому рівні. Дякую за увагу!